Представляємо озимий ріпак Анабелла. Середньопізній гібрид селекції Сингента з потенціалом урожайності до п'ятдесяти центнерів з гектара. Рослини середньої висоти від ста п'ятдесяти до ста шістдесяти сантиметрів. Олійність середнього рівня. Осінній розвиток повільний, а весняний – помірно інтенсивний. Рекомендована норма висіву від чотирьохсот п'ятдесяти до шістсот тисяч насінин на гектар. Гібрид має дуже високу зимостійкість дев'ять балів із десяти. Добре зимує навіть за мінливих погодних умов. Стійкий до фомозу, вилягання та помірно витривалий до посухи. Ідеально підходить для вирощування на всій території України. Гібрид особливо ефективний при ранніх строках сівби. Оплата – безготівковий розрахунок по договору. Доставляємо по всій Україні. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.